У мене було нерозділене кохання. Поаплодуйте, хто відчував нерозділене кохання. Вона мене любила, а я її ні. От, і я їй пишу в третій ночі: чуєш, є що їсти? І вона мені відписує: ти про мене? Я їй пишу: розберемося. І я приходжу до неї, а я знав, що в неї є їжа, бо вона, по-перше, працює, по-друге, у неї батьки в Італії. І вона мені надавала цілий пакет, там авокадо, песто, тунець, макарони. І я стою з тим пакетом гуманітарної допомоги з Італії біля дверей і кажу їй: дякую, Наталя, я це ніколи не забуду. І вона починає зі мною фліртувати. Ніколи, ніколи. Я кажу: ніколи, ніколи. Ніколи, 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 ніколи. Я кажу: ніколи, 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 ніколи. Ніколи, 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 ніколи. І кажу: Наталя, не заїкайся.